Вітаю, шановні українці! Мене звати Оксана Каменецька. Ви перебуваєте на моєму каналі про заробіток онлайн. Канал присвячений фінансовій свободі для українців, множинним джерелам доходу, тому, як можна реалізовуватися в інтернеті на своїх знаннях, хобі, життєвому досвіді, все, що ви можете досягати. Простою людською мовою я розказую вам про те, як ви можете просто брати і починати бізнес в інтернеті додатково до своєї роботи або в цілому, якщо ви хочете повністю змінити своє життя. Не гаючи часу, я хочу розповісти вам про те, як можна легко насправді заробити першу тисячу доларів в інтернеті, якщо ви є людина, яка володіє знаннями, і ви плануєте створити якийсь перший свій курс, або, можливо, тренінг, або буткемп, тобто взяти якусь групу і навчати чомусь конкретному людей, то ви маєте перш за все розуміти, що коли ви тільки починаєте і не знаєте технологій, вам треба пройти самим простим і самим зрозумілим шляхом, який буде для вас надійний. То подивіться це відео обов'язково до кінця, воно буде вам корисне, бо те, що ви зараз почуєте, ви більше не почуєте абсолютно ніде на Ютубі жодною мовою, бо це знаю <laughs> тільки я. Насправді, як зробити перший запуск просто, без технічних знань, без сайту, без таргетованої реклами, тобто от є ви, ваші знання, що треба зробити? Ви можете піти насправді двома шляхами. Перший шлях, який на даний час я не вважаю для вас, що він є самий правильний, але він є класний також, то за важливістю він другий, але розповідаю вам його одразу. Тобто уявіть собі, що у вас є якісь вже напрацювання, і вам, ви дуже швидко можете зробити слайди презентації, створити тренінг, наприклад, на сім-вісім тижнів. Тобто там буде лише сім-вісім вебінарів, які ви проведете, наприклад, у Ютубі, і це буде безкоштовна трансляція, тобто ви навіть не сплатите за конференц-кімнату, а лише вам треба набрати групу людей. Яким чином треба поступити? От в першому випадку ви можете звернутися до людини, яка є також експертом, є професіоналом з суміжною з вами тематики. Якщо ви таку людину добре знаєте, і ви знаєте, що в цієї людини вже є напрацьована база підписників, вже є база клієнтів. Наприклад, є профіль в Інстаграмі, де на цьому блозі там багато тисяча, хоча б тисяча, наприклад, підписників. Тобто у вас є знайома людина, яка поважає вас, ви поважаєте її. І ви можете домовитися про те, що ця людина зробить запуск для вас. Тобто це буде експертний запуск не свого інформаційного продукту, а вашого інформаційного продукту.
Але в цьому випадку вам треба розуміти, що це має назву партнерський маркетинг, і скоріше за все вам доведеться віддати половину від того, що ви заробите, або більше половини. Скоріше за все, в цьому випадку ви не отримаєте сімдесят-вісімдесят відсотків. В інтернеті це працює саме так. Лише тільки якщо ви справді є друзями і ви знаєте цінність один одного, що та людина може зробити маркетинг і має клієнтів, підписну базу людей, які довіряють, а ви є класним експертом, тоді ви домовляєтеся спрацювати п'ятдесят на п'ятдесят. І, наприклад, ви заробили за ваш тренінг, за запуск дві тисячі доларів, то п'ятдесят відсотків ви віддаєте тій людині, яка запропонувала своїм підписникам і клієнтам ваш тренінг. Це зрозуміло. Тобто, аби заробити першу тисячу доларів з партнерським маркетингом, вам треба заробити щонайменше дві тисячі доларів і віддати половину. Або заробити, наприклад, дві з половиною тисячі, тоді півтори тисячі піде тій людині, яка е, от просто напрацьовувала роками свою базу, і все це підписники, таргетована реклама, це все витрати, сайти і так далі, і так далі, напрацювала собі персональний бренд, а вам залишиться оця тисяча доларів. Тобто перший шлях, він простий, він є зрозумілий, вам для цього нічого не треба робити, окрім того, тільки створити власний тренінг. Чому цей шлях один з найкращих двох? Тому що люди, які тільки починають інфобізнес онлайн, взагалі нічого не знають про запуски. Яка є технологія, яка послідовність ланцюжку листів, яка є послідовність сторіс, відео, звернень, якихось дописів, безкоштовних відеоматеріалів навчальних. Тобто, яким чином робиться розігрів. Тобто ви не маєте цих знань. Ви не маєте знань, який має бути сайт задля того, аби отримати підписників. Да й підписників у вас немає. І вся ця процедура запуску, вона є насправді довготривала. І треба пройти місяці і сплатити багато, насправді, сотень доларів задля того, аби навчитися цьому в тренінгах майстрів. Хто це вміє робити, так? Тобто ви робите партнерським маркетингом, взагалі не знаючи нічого. Тобто, отакий є перший шлях. Давайте все ж таки скажу вам про другий. А от другий шлях полягає в тому, що ви просто берете і е, купляєте собі якесь навчання. Це зараз не задля реклами, це лише для того, аби ви розуміли. Ви обираєте обов'язково тренера з тематики, яка для вас є цікава, але вона має бути універсальна. Можливо, це е, Фінансове мислення, особистісний ріст, персональний бренд. Це має бути таке, що є цікаво багатьом людям. Але в тому тренінгу потенційно мають навчатися кілька сотень людей, тобто ви бачите, що це розкрутка майбутнього тренінгу якогось відомого поважного тренера відбувається в інтернеті дуже так масово, і ви розумієте, що там серед інших людей там буде кілька сотень. Цей тренінг має коштувати, ну, десь приблизно, я так вважаю, двісті доларів. Це буде ваша інвестиція. А, бо не купляйте ніколи таких дешевих тренінгів, там нема що робити. Ви купляєте цей тренінг, і ваше завдання не тільки там навчатися в тій групі, ваше завдання за той період, поки ви будете навчатися, п'ять, шість, сім, вісім тижнів, наприклад, стати самою впізнаваною людиною в групі. Тобто, як правило, в таких тренінгах є закриті чати в Телеграмі або якась група у Фейсбуці, наприклад. І там йде постійне спілкування, постійне, постійне якесь обговорення якихось тем. І, як правило, якщо в групі двісті людей, п'ятсот людей, більшість сидять, нічого не роблять, взагалі не відкривають уроки і ніколи нічого не пишуть. Ваше завдання – писати дописи, коментувати все, що можна коментувати, і робити це обов'язково розумно. Тобто під час цього навчання в інших учасників групи має скластися тверде таке переконання, що ви є професійною людиною. І ви, так натякаючи, робите такі деякі поміточки тієї теми, в якій ви є професіонал. І що з того виходить? Коли завершується цей тренінг, ви вже стали відомою людиною в цій групі, вважайте, що це вже є ваша цільова аудиторія і готові люди, яких ви вже розігріли задля того, аби вони стали учнями вашого першого майбутнього тренінгу. Тільки вам обов'язково з ними треба бути десь у друзях у соціальних мережах, якось підтримувати зв'язок, знайомитися і так далі. Потім ви просто проводите безкоштовний майстер-клас або безкоштовний вебінар з продажею свого тренінгу, або, наприклад, це може бути марафон на три дні. Ви це робите, і з цих людей якась певна кількість прийде обов'язково просто, аби вас підтримати. І повірте мені, якщо в тренінгу навчалося двісті-триста людей, хоча б десять зможуть придбати ваш тренінг. І це і буде ваша перша тисяча доларів онлайн, зароблено абсолютно чесно, без таргетованої реклами, без сайту, без технічних знань, без усіляких воронок, без, без нічого. Це перевірений досвід, який працює. І якщо ви підете цим шляхом, у вас з'явиться впевненість в тому, що заробити гроші в інтернеті – це реально, це можна. І все, що після цього тренінгу вам залишиться робити, це вдосконалювати свій перший тренінг, покращувати його, вносити туди певні корективи, обов'язково якісь щось нове, щось краще. І вже за наступний тренінг ви можете брати не сто доларів, наприклад, а двісті доларів або там двісті п'ятдесят, все залежить від обсягу, від цінності, від того, які результати можуть отримати люди, які будуть вас навчатися. І якщо у вас з'явиться отаке начебто паливо для вашого бізнесу онлайн, то у вас з'явиться чітке розуміння, що вже далі можна купляти таргетовану рекламу задля того, аби у вас з'явилися підписники, можна замовити в дизайнера якийсь сайт або зробити його самостійно, але треба мати певні знання, щоб це зробити. Ви зможете отримати, купити собі якесь нове навчання. Тобто оця перша тисяча доларів в інтернеті, вона є базою задля вашого майбутнього успіху. Беріть ці знання, використовуйте або першу стратегію, або другу. Вони обидві є класні, перевірені, надійні, і вони стануть для вас точкою зростання і фундаментом вашого майбутнього успіху онлайн. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал про заробіток онлайн. Приходьте сюди завжди, коментуйте, діліться з друзями, нехай якомога більше українців отримає це знання. Дякую, до зустрічі!